Решил воювати за Україну за демократію.
А як взагалі в Т Ц К поставилися до того, що ви прийшли? Здивувалися?
Трошки.
Ялун Хе чітко знає, чому він пішов воювати і що захищає. Історія громадянина Китаю, який нині служить у чотириста двадцять п'ятому окремому батальйоні безпілотних систем, дивовижна, але його вчинок точно зрозуміє кожен, хто нині служить у Збройних силах. А для інших шлях Ялуна, можливо, стане прикладом. Це проект медіа-центру «По суті». Розкажіть, як ви вирішили піти на війну?
Я решил, потому что коли хочу, сильно хочу, чтобы Украину победили. Потому что мы не можем спокойно спать кожну ночью в Киеве. Тоже бомбирует тревога чаще. Выйти из, выйти из этой ситуации тільки победа, тільки перемога. Да.
Ви правильно маєте китайське громадянство?
Маю китайське громадянство.
Українське?
Немає.
Ще не маєте.
Не маю.
А розраховуєте отримати?
Думаю, що да, після служби.
Скільки ви вже в Україні?
Около двадцяти років вже.
двадцять років живете в Україні.
Да.
А як ви, як взагалі ви потрапили в Україну?
Дивіться, я після школи м, хотіли, що до університету поступаю, то я на український університет поступив.
А чому? Як? Чому Україна?
А, потому що образование хороше, краще. В то время читают краще, чем наше. А потім приїхав в Україну, учився Тараса Шевченка на підготовительний факультет. Вивчили мову, потім вже на Одесу поїхав на вищу мореходку.
Ви працювали десь по спеціальності?
Да, працювали на порті Іллічівське, судно буксир «Титан». По документу я офіцер третя помощника капітан.
Розкажіть трохи про себе, трохи про своє дитинство.
Батьки, мама вже это, пенсіонера в Китаї. Життя нормально, ну, середнє, считают, да? Квартира свої, ну, у, довольно уже старый.
Угу.
Да, они поки, поки пенсіонери вже, життя таке, пенсіон, пенсіонерське життя. М- Мама працювала на фабрику.
Кардинально відрізняється, е, не знаю, світогляд життя в Китаї і в Україні?
Якщо та різницю, це менталітет.
Як, в чому різниця?
Я зараз я веселий чи ні, ти не побачиш.
Потому що лицо все время так схоже. А тут людей, восточна культура читает взрослых людей, взрослых людей краще управляти свой характер, краще управляти своє настроєння.
А чому так? Угу.
То есть, якщо ти не показуєш все то, що є, то це читається взрослый.
А.
Взрослые людей, взрослое лицо.
Приховувати і хороший настрій, і поганий.
Погано, хорош, краще, не краще спрячеться. А коли показує, можливо, вдома, можливо, ночі, можливо, коли ти он сам.
Тобто не чужим людям, а своїм.
Да, да.
Перед своїми.
Або тільки себе, себе.
Угу.
Теж буває.
Але ж це тяжко, тяжко втримати в собі це постійно. Це така психологічна напруга.
Тяжко, трошки так. Тяжко, не тяжко, думаю, що коли привикає, то, то, то не тяжко.
Я так розумію, що ви, ви все розумієте, та українською, російською.
Е, не, я ще навчаю, навчаю українську мову, тому що коли я учився в Одесі, ми основне розмовляли по-українському, а, по-русски, російську мову.
Угу.
А зараз після, коли війна почала, я вже себе вже почав постепенно, ну, навчання по українській мові. І дякую всім хлопцям, мене кожен день теж навчають, навчають по українській мові. Це теж багато.
Ви жили в Україні двадцять років. Чим ви займалися, окрім того, що були моряком? Я знаю, у вас навіть бізнес був.
Да.
Розкажіть.
Бизнес был китайский ресторан. Это держало где-то около пяти-шести лет.
Де? В, в Києві?
В Киеве, в Киеве, в Воздухофлотске. Тоже недалековато от русского посольства. Просто тот момент, когда я устал, то я решил, что это закрывает, другой занимается.
Для того, щоб піти воювати за країну, яка фактично, в якій ви не народилися, треба любити цю країну.
Да. Треба.
Чому ви її любите? За що?
Україна на будущее життя должна якби Європа. Потому що тут людей розмовляють, що обсуждають, не потім в тюрмі. Це основний краще плюс, да.
Добре, чому у вас був вибір поїхати в Росію, наприклад? Зрештою, Росія ближче, територіально ближче.
Да.
Чому ви обрали Україну, а не Росію?
Да. Різниця Україна і Росія, наскільки я, я почувствував, я знаю. Україна більше демократія, а там немає. Дивіться, різниця, допустим, на гаишник. Тут в Україні гаишника вас остановили, надо доказать свой протокол, ну, доказать свое удостоверение, причины остановки, да? Зупинили. Але в Росії можна сразу документи на руках держать. Якщо то нет, отказывают, сразу должен. Я за що э, решил воевать за Украину? Я бы отказался воевать за демократию, за перемогу, демократію.
А чому демократія? Що для вас демократія? Як ви її відчуваєте? Чому для вас важливо це?
Потім важливо це, дивіться, демократія – це будущее людей, коли жить, життя вместе, да? Це порядки. Це порядки ровності. То, що я кажу, то, що ви кажете, це нема питань, це демократія. Це мої демократії.
Свобода слова, так?
Свобода. Це свобода.
Угу.
Да, можна казати, що воювати теж за свободу. Незалежність.
Ви прийшли в безпілотники. Чому в безпілотники?
Це хочу казати дякую за Т Ц К, тому що коли я свою ситуацію казав на Т Ц К, мені казав, що якщо то ви раніше свій дрон управляли, є опыт основні, то ви можна вибрати, у нас теж є дрон бригади.
Угу. Угу. А на яких дронах ви хочете літати?
Поки для мене вампір, потому що трошки похож на, похож на с Mavic.
А як взагалі в Т Ц К поставилися до того, що ви прийшли? Як вас зустріли? Що сказали?
Я сам попытался, подцікавал по питань, проконсультировался на Т Ц К, потому что в то время я не знаю, что я, як іноземці, меня берут и не берут. Да, Т Ц К мне объяснили все, все кучу информацию, проверка, проверка С Б У, проверка милиция, проверка за кордону, да. После этого уже медицинская проверка и уже контракт подписал.
Угу. Ви підписали контракт?
Да, подписал.
Угу. А загалом, як в Т Ц К поставилися, здивувалися?
Трошки. Трошки.
Так, батьки знають, що ви пішли воювати?
Поки нет.
Ви не казали їм.
Да, специально.
Але скажете?
Думаю, что коли заканчивается. Потому что, да, потому что не хочу что-то переживать.
Закінчиться війна. Як ви бачите перемогу? Що для вас буде перемогою?
Це шлях тяжеловатый. Ну, надо. Потому что без этого шлях ніяк. Вот причина, что я пошел в армию. Я знаю, что это я один, маловат, сильный. Но хоть зробить что-то. А коли куча людей, як я, то шлях вже широкий.
Ми говорили з громадянином Китаю Ялуном Хе, який нині служить у Збройних силах України. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.